Середа, 9 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Павла Жука. Він працював водієм, згодом в службі охорони. З початку повномасштабної війни пішов до війська добровольцем, визволяв Київську область. У лавах 86-го батальйону 106-ї окремої бригади тероборони старший сержант захищав країну на фронті. Внаслідок важкої хвороби 3 квітня серце героя зупинилося. Йому назавжди 58. У чоловіка залишилася дружина і діти. Поховали Павла Жука на кладовищі в мікрорайоні Гречани.
Слів немає, знаєте, це дуже велика втрата. Бо Паша це був другом з дитинства. Дуже важко його тіряти, таких друзів. Він не тільки був в житті, бачите, і був патріот своєї країни. Каже, як я? Я сидіти вдома не буду. Каже, Наташа, як я буду сидіти? Мої хлопці всі там. Дуже запомнила, каже, що дуже гарно, каже, кормлять. Тобто ми ні в чому там не нуждалися. Тільки підтримка їм треба була від нас, і все.
Павло був людиною прямолінійною. Завжди говорив всім в очі правду. За це його дуже всі поважали, побратими. Позивний був Павла Жук, фамілія в нього була Жук. Знаходився він на посаді начальника складу військово-технічного майна. Він всім допомагав. Він був доброю людиною. Завжди відзивався, то, що просив, він ніколи нікому не відказував.
До повномасштабного він вже був у війську, їхній батальйон, <clears throat> наскільки я знаю, визволяли Київську область, а потім вже на кінцях він був вже на кринках Херсонської області. Наша Хмельницька тероборона, 86-й окремий батальйон. Перебуваючи на позиціях, сильно захворів, але через неможливість вчасно забрати з позиції, пішло таке ускладнення. Пневмонія, і він побув в госпіталі, і відправили його в відпустку за сімейним, ну, за станом здоров'я. Але під час відпустки йому знову стало погано, він поїхав в госпіталь, ну і все. Залишилася дружина, діти.
На Хмельниччині затримали двох агентів ФСБ, які готували теракти проти депутатів однієї з міських рад області. Про це повідомили у Службі безпеки України. Затримані виготовляли саморобні вибухові пристрої, щоб підкласти їх під автомобілі потенційних жертв та здійснити вибухи. За даними слідства, на російські спецслужби працювала місцева жителька, яка мала наркотичну залежність і шукала заробіток у телеграм-каналах, а також її співмешканець. Під час обшуків у них вилучили вибухівку та мобільні телефони із доказами співпраці з ФСБ. Наразі підозрювані перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Опалювальний сезон у Хмельницькому планують закінчити наступного тижня. Про це повідомив заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. Адже з понеділка синоптики прогнозують суттєве потепління до плюс 20 градусів. Нагадаємо, опалювальний сезон 2024-2025 почався 14 жовтня. Тоді подали тепло у дитячі садочки та стаціонари лікарень. За 2 дні, 16 жовтня, підключили житлові будинки. Ще одна група військовослужбовців побувала у Березі Надії. У рекреаційному центрі учасники бойових дій, котрі нещодавно повернулися з фронту, пройшли курс декомпресії. Він включає психологічну діагностику, фізичну реабілітацію, арт-терапію, роботу з метафоричними картами. Учасники також опановують техніки релаксації, займаються спортом, відвідують сеанси пресу і галотерапії. Додамо, що для військових такий відпочинок у Березі Надії безкоштовний. 130 пільгових кредитів у березні отримали представники малого та середнього бізнесу Хмельниччини. Загальна сума понад 475 мільйонів гривень, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Позики підприємці отримали у рамках реалізації державної програми «Доступні кредити 5, 7, 9%». Гроші здебільшого спрямовують на реалізацію інвестиційних проєктів, рефінансування попередньо виданих кредитів, поповнення оборотних коштів. Перший півфінал інтелектуального батлу «Ігри розуму 2025» відбувся у Хмельницькому. Золото вибороли учні гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова. З відривом всього в 1 бал срібло здобула команда гімназії номер 30, бронза за учнями гімназії номер 24. Усі три команди вийшли у фінал та боротимуться за звання найрозумніших. Попереду ще три півфінальні поєдинки. До фіналу дійдуть лише 12 команд.
Ми гарно попрацювали в останніх двох етапах, можливо, трохи гірше, але нам було весело. Нам сподобалося, ми гарно провели час. Це цікавий досвід. Ми бачимо інших людей з інших шкіл, знайомимося, і це реально допомагає розвивати нестандартне мислення, логіку.
Питань. Ми підготували питання взагалі різного характеру. Це і логіка, і російсько-українська війна, мова і література, також українська мова. Ось всі проходять 7 блоків, відповідають на запитання. Це командна така робота. Ми рекомендували підбирати в команду різних учнів. Хтось знає історію, хтось знає мову, хтось орієнтується більше в якійсь техніці. Тобто це командна робота, це говорить про їхній дух, про настрій. Загалом прийняло участь 26 навчальних закладів. Тобто в нас є 26 команд, 4 півфіналу і 1 фінал. В фіналі буде три переможця, перше, друге, третє місце.
Напередодні Великодніх свят рятувальники області продовжують оглядати культові споруди, перевіряють, чи є у храмах необхідне обладнання для гасіння пожеж, в якому стані евакуаційні виходи, електроприлади та системи опалення. Проводять інструктаж і для настоятелів щодо дотримання правил пожежної безпеки під час богослужінь. У цьому році християни східного та західного обрядів святкуватимуть Воскресіння Христове одночасно, 20 квітня. Дев'ятий випуск літературно-публіцистичної збірки «Штетл» презентували в Хмельницькому благодійному фонді «Хесед-Бешт». У видання увійшли есе, інтерв'ю, розповіді та вірші, об'єднані темою «Ми народ». Це історія євреїв, їхньої віри, традицій та культури в найважчі часи. Штетл так від початку XIV століття називали маленькі містечка, більшість населення в яких за етнічною ознакою належали до євреїв. Мета збірки – ознайомити читачів із сучасною єврейською спадщиною общини Хесед-Бешт. Виставку «Традиція, творчість, натхнення» відкрили у Хмельницькій художній школі. На ній представлені роботи студентів Вижницького фахового коледжу мистецтва та дизайну імені Василя Шкрібляка. Це живопис, графіка, а також вироби декоративно-прикладного мистецтва. Ознайомитися із цими роботами можна протягом місяця.
У цій виставковій залі міста Хмельницького ми презентуємо студентські роботи. В основному це семестрові роботи, тобто це не дипломні роботи, а завдання, які виконують студенти протягом навчання. Представлені роботи спеціалізації живопис і графіка, є частина робіт художньої обробки дерева, ювелірне мистецтво представлено, а також представлено художній текстиль. Представлені в центральній частині роботи з художньої обробки дерева в різних техніках. Це і інкрустація, і різьба, і токарна справа. Основну частину робіт даної виставки представлена в живописній манері та графічній. Країна в стані війни і творчі роботи студентів, в деякій мірі тематика їх все ж таки крізь призму війни.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!